Птаха чорно-сіра в небі кружляє. Кар, вона все повторяє. Вам відома ця персона, а звуть її? Доброго дня, діти! А ви знали, що у природі мешкають два види ворон – сіра і чорна, і відрізняються вони забарвленням пір'я. Ворона є досить великим птахом з тупим і широким дзьобом та має дві ноги. Навесні вони створюють потомство. Вони є турботливими птахами, створюють пару вже і не розлучаються. З настанням осені перебираються ближче до людей, тому зараз ви можете їх спостерігати біля оселі. Харчуються їжею рослинного і тваринного походження, а також харчовими відходами. Своїм твердим дзьобом добувають собі їжу, знаходять під листям шкідників, лічинок або гризунів. А коли вороні попадається міцний горішок, то вона взлітає на гілку і кидає горіх. Обов'язково поспостерігайте за нею. Здавна відомо, що ворони птахи хитрі, розумні і грайливі, полюбляють бешкетувати з іншими тваринами, дражнять котів і собак. Живучи в неволі, ворони здатні навчитися розмовляти не гірше від папуг. А спілкуються ворони не тільки з допомогою звуків. Птахи однієї зграї прекрасно розуміють одне одного за рухами дзьоба. Побачити ворону можна в будь-якому куточку світу. Вони невибагливі та легко адаптуються до навколишніх умов. У дикій природі живуть 17 років, у неволі близько 40. Діти, а де ви бачили ворону? А що вона робила? Обов'язково поспостерігайте за вороною. Буду чекати від вас відповіді. Дякую за увагу. Бережіть себе.